З початку осені Біла Церква зазнала кілька масованих шахедно-ракетних атак. Зокрема, наприкінці вересня місто пережило обстріл, внаслідок якого виникла пожежа на покрівлі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Академіка Кримського. Також було пошкоджено шість автомобілів. І хоч з того моменту минуло вже понад два з половиною місяці, люди нарікають на відсутність оперативної реакції.
Ну, все двадцять восьмого вересня і по сьогоднішній день поки що, що могли, ну, трішечки допомогу надав. Університет, не скажу, що нічого не надав, тому що нам надавалися матеріали, а вже за роботу виконану ми платили самостійно, тобто мешканці будинку. Наразі поки що ніхто нічого не знає. Ліфт не працює і невідомо, коли його запустять. І людей дуже багато хворих живе, особливо на верхніх поверхах. Людям дуже важко підніматися, це ж все-таки треба пішки. Ну, ось це теж, що могли, зробили своїми силами наші чоловіки, мешканці будинку, те зробили. Там, ви бачите, ніхто нічого не робить і робити ніхто нічого не буде. Запитали за вікна, теж ніхто нічого не знає, поки що ніхто відповіді не дає. Коли це будуть? Спиталася місяць, два, ну, не знаю, кажу, півроку. Ні, ну півроку точно не буде.
Усі квартири в цьому будинку приватизовані. Сама ж багатоповерхівка перебуває на балансі Білоцерківського аграрного університету, тому місто не може виділити кошти з бюджету, адже закон забороняє фінансувати ремонти у майні, які не належать громаді. Тож відповідальність за відновлення будівлі лежить на виші.
Під час дронової атаки був пошкоджений дах даного будинку, і саме от силами Білоцерківського університету за допомогою і районної адміністрації ми закрили повністю той дах і ті місця, які були пошкоджені, тимчасово певною плівкою і певним матеріалом для того, щоб туди не було потрапляння опадів на певний період короткостроковий. Наразі ми вже за запитом і за листом зверненням отримали, отримуємо ще, доотримуємо ще деякі будівельні матеріали від міжнародної організації ПРООН. Наразі у нас вже дев'яносто п'ять відсотків є всіх будівельних матеріалів для того, щоб ми відновили дах даного будинку по Кримського чотири.
За словами ректорки, бригада двічі виїжджала на місце та переробляла роботи на даху. До процесу долучалася і служба Де Ес Ен Ес, яка надавала необхідну техніку для підняття будівельних матеріалів та тимчасового накриття пошкодженої покрівлі.
На рахунок вікон ми також чекаємо, також була заявка, лист звернення до міжнародної організації, яка нам допомагала раніше у відновленні І заміні вікон, які були пошкоджені внаслідок дронової атаки. Вони також ми чекаємо, тому що ми на черзі. Ми не одні такі, на жаль, дуже багато будинків по всій країні сьогодні страждають від масованих атак Р Ф.
У значно гіршому становищі нині перебуває багатоквартирний будинок по вулиці Січневого прориву. Тоді було пошкоджено багато житлових будинків, частина з яких зруйнована, а також підприємства та інфраструктура. Рятувальні служби проводили роботу, навіть був розгорнутий пункт обігріву. Наша редакція була тут півтора тижні тому, на місці прильоту ворожої атаки. Ми приїхали знову, щоб запитати мешканців, що змінилось, чим допомогла місцева влада. За словами мешканців будинку, не змінилось нічого, про людей забули. Як розповідають мешканці, у департаменті Ж К Г вимагають брати довідки, але реальної швидкості в роботі немає. Дехто змушений за власний кошт встановлювати вікна, бо на дворі ж зима. За словами одного чоловіка, у перший день прильоту усе виглядало як показовий піар. Приїхало багато служб, працював гуманітарний пункт. Тепер же допомога практично зникла.
Як уїхали отсюда, і все. І що хочете, те і робіть.
Ні сміття не вивозиться, нічого вокруг дому, будинку.
Ви ж бачите, воно скільки мусора там, мусора там, ніхто нічого не тор- не торкнеться навіть.
Ніхто нічого. Одну кришу, що, що ж там йорзаються трохи хлопці, це вже який день. І все.
Ми хазяїва тут прожили по п'ятдесят років, а тепер переоформляй в Б Т І. Опять плати три тисячі двісті.
Дві тисячі, тисяча шістсот, три шістсот платиться в Б Т І. Довідки дуже довго в поліції, дуже довідки дуже довго роблять.
Ми намагались зв'язатись з профільним заступником міського голови Анатолієм Кравцем, але, посилаючись на постійну зайнятість, він не зміг нам надати коментар.
Да, ну це ж вони повинні, типу, гроші як, е, на будинок, якоби ви.
Ага.
триста тисяч ви не чули, як ми тут з'їли, ні? Виділено було триста тисяч, да, на питання. От ми тут, на омару їли. Тут.
Обікрали.
Омару їли.
Нагадаємо, що на виконкомі та сесії, які відбулись на наступний день, з міського бюджету виділили сім мільйонів гривень на ліквідацію наслідків цього обстрілу. Зокрема, департамент Ж К Г дали шість мільйонів сімсот тисяч гривень та триста тисяч на харчування людей. Тож куди і на що пішли ці гроші, поки невідомо. Єдине, що можемо стверджувати, містяни продовжують жити в понівечених домівках. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.